Усіх вітаємо! Сьогодні в нас невеликий огляд H P ProBook шістсот п'ятдесят п'ять G один. Це робочий офісний ноутбук на платформі A M D, який підійде для стандартних завдань і, звісно ж, повсякденного використання. Зовні вони виконані в класичному строгому робочому дизайні від H P, задня кришка з логотипом компанії чорного матового кольору, а область навколо клавіатури у звичайному сірому забарвленні під металік. Ці моделі привезені з Америки і Європи в повністю робочому стані із оригінальними комплектуючими. Магазин надає гарантію і сервісне обслуговування. З усіх питань, які вас цікавлять, ви можете звертатися не тільки за номерами телефонів на сайті, а й у чати Viber і Telegram. Посилання будуть в описі під відео і на екрані. Дисплей ноутбука п'ятнадцять і шість дюймів, роздільна здатність Full H D і tn плюс Film матриця з непоганими кутами огляду, повноцінна клавіатура з нампадом, досить зручний хід клавіш. Над нею розташована панель з динаміками і кількома кнопками управління. Стандартний для офісних H P тачпад з двома фізичними кнопками розташований прямо під пробілом. З лівого боку знаходяться такі роз'єми: зарядка, Ethernet LAN, два U S B три, кардрідер і смарт-карт. З правого аудіовхід, ще два U S B три, DisplayPort, V G A і отвір Кенсінгтона. Усередині встановлений процесор A M D A десять п'ятдесят сім п'ятдесят M. Це ноутбучний процесор, насамперед розрахований на офісні системи. Він має чотири ядра і чотири потоки. Базова частота два і п'ять гігагерц, максимальна становить три і п'ять. Вбудоване відеоядро A M D Radeon H D вісімдесят шість п'ятдесят G також призначене для робочих завдань, але дає змогу пограти в прості невимогливі відеоігри. Решта комплектуючих – це вісім гігабайт D D R три і S S D на двісті п'ятдесят гігабайт. На сайті можна вибрати і більше об'єм накопичувачів і пам'яті. Інша конфігурація налаштовується поруч із ціною. Цього вистачає для повсякденних завдань – від перегляду веб-сторінок до запуску кількох застосунків одночасно та роботи в стандартних сучасних програмах. Всі соціальні мережі для звичайного і професійного використання відмінно працюють в десктопному режимі. У веб-камери H D роздільна здатність тридцятью кадрами в секунду. Цього цілком достатньо для конференцій в Skype, Zoom та інших сервісах з відеочатами. Зараз на екрані конференція студентів прямо в браузері з більш ніж тисяча вісімсот учасників, і все без проблем працює. Також він дає змогу займатися базовою графічною роботою і завданнями з обробки зображень у фоторедакторах на кшталт Photoshop. Попри те, що за всіма параметрами це хороший офісний ноутбук, він все ж дає змогу пограти в прості невимогливі ігри. Почнемо з танків. Повноцінна версія, низькі налаштування і H D роздільна здатність. У середньому за весь матч гра видає близько тридцять п'ять сорок п'ять F P S у боях. Якщо когось не влаштовують такі показники, то завжди можна поставити бліц-версію, де точно буде шістдесят F P S.
Minecraft низькі налаштування і H D роздільна здатність. Гра показує в середньому сорок п'ять кадрів, іноді трапляються просідання під час завантаження світу, але загалом це іграбельно. І закінчимо на Skyrim. Низькі налаштування графіки і H D роздільна здатність екрана. У місті з купою N P C тридцять-сорок F P S, а у відкритому світі в битві ми отримуємо приблизно такі ж показники, що є цілком непоганим результатом для офісного ноутбука у великій, нехай далеко не новій грі. Загалом ми побачили, що цей H P ProBook шістсот п'ятдесят п'ять G один на базі A M D добре справляється як з типовими робочими завданнями, так і зі звичайним повсякденним використанням, а також може запустити невимогливі ігри і дозволяє розслабитися в них. Посилання на ці ноутбуки буде в описі під відео. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався цей огляд, то ставте лайк, пишіть в коментарі і підписуйтесь на канал. Хай щастить та до зустрічі!
If we had another chance, I would never let you steal my glance.